Розповісти вам всі новини, які актуальні станом на цю годину. Починаємо із сумної звістки. Він пішов захищати Україну ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Сьогодні Тернопільщина провела в останню путь героя Сергія Хорощака. Він був життєрадісним і надійним, тому попрощатись з ним прийшло багато людей. На Микулинецькому кладовищі зараз і наша Олеся Липчак. Олесю, бачу тебе. Тобі слово, розкажи про героя.
Слава Україні! Сьогодні на Микулинецькому кладовищі прощаються із героєм Сергієм Хорощаком. Він загинув 13 лютого на Харківщині, виконуючи бойове завдання, захищаючи українські землі. На фронт чоловік пішов ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще в лютому 22-го року він разом із своїм братом записалися до територіальної оборони. І ось за рік війни чоловік встиг побувати у найгарячіших точках. Він, як і ми, йшов воювати, аби захистити Україну, вибороти наші землі і зробити все, аби наші діти жили в мирі. Знайомі чоловіка кажуть, що він завжди був усміхненим у будь-якій ситуації, шукав якісь певні позитивні емоції. Сьогодні до нього прийшло попрощатися багато людей, і усі вони не стримують сліз, адже вони не вірять, що їхнього постійно усміхненого і життєрадісного Сергія більше немає. Сьогодні також з ним прийшли попрощатися його родина, дружина, двоє синів, його колеги, друзі та односельчанини, також усі знайомі. Ховають Сергія Хорощака на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі. Щирі співчуття рідним і слава героям усім, які захищають нашу державу.
Дякую тобі, Олесю, дякую усім, хто зараз стоїть на захисті України. Далі до інших тем. Подали в суд, аби встановити істину, хто ж винен у смерті їхнього новонародженого Матвія. Ще у 2018 році почався судовий процес, в якому обвинувачують лікаря, який неправильно встановив діагноз. Відбулося чергове засідання, там розглядали документи та відео. Детальніше про все це дивіться в сюжеті. Це документ, у якому зазначено, що дитина народилася здоровою і її одразу передали неонатологу. Хоча, за словами батьків, малюк був у важкому стані і його почали реанімовувати. Саме з цього документу у 2018 році розпочалася судова справа у з'ясуванні, хто саме винен в смерті новонародженого хлопчика.
Малюк народився 5 квітня 2018-го. Маленький Матвій прожив лише 4 дні. Батько дитини зазначає, що пологи були складними, а лікарі, які в той момент були біля породіллі, не прийняли рішення робити кесарів розтин.
Дитина була народжена з балами по Апгару 2 і 4. Це можна сказати, що вона була синюшнього кольору, не дихала, не подавала ніяких таких ознак явних, не плакала. І її в самому родзалі 14 хвилин проводили реанімацію. Після чого її перевели були в відділ інтенсивної терапії. Її підключили зразу до апарату штучного дихання. І від того моменту дитина була в комі 4 дні, і через 4 дні дитина померла.
Після того, що сталося, батьки хлопчика почали вивчати документи, які отримали у лікарні. Помітили багато розбіжностей, зокрема й інший діагноз.
От тоді якраз виникло питання про потреба в тому, щоб все ж таки ті медичні документи, які були в них в наявності, все ж таки якось їх вилучити, на що моя дружина написала заяву і надали медичну документацію. І якраз після цього я почав ту медичну документацію ознайомлюватися і побачив багато моментів, які розбіжності, які не співпадають з тим, коли вона ще була на стаціонарі, з тим, коли вона вже перебувала під час, коли відбувалися пологи, і з тим, що в мене є відеозапис, який я фіксував бездіяльність самих лікарів.
Батьки Матвія одразу написали заяву на медиків, які були присутніми на пологах. За рішенням судово-медичної комісії, лікар, який приймав пологи, а саме Ігор Дячок, неправильно обрав тактику пологів, і це призвело до смерті малюка. Відбулося вже третє судове засідання. На ньому розглядали клопотання про долучення до справи документів, зокрема копії медичних довідок, виписки з лікарні та історії вагітності.
Історію вагітності пологів номер 674, медичну картку новонародженого номер 54, виписка з історії стаціонарного хворого номер 6590, виписка з історії стаціонарного хворого номер 6806, виписка з історії вагітності номер 38, виписка з історії вагітності номер 230 та виписка з історії вагітності номер 529. Відповідно, вказані документи були долучені до матеріалів кримінального провадження, та відповідно вказане клопотання було задоволено. У зв'язку з цим прошу і цей документ додати до матеріалів Судової кримінальної справи.
Однак в ході розгляду адвокат обвинуваченого заявив про те, що деякі копії не відповідають вимогам.
В світлі цього, що це є документ, як зазначили, ми маємо оригінал, а відтак я вважаю, що копії не відповідають вимогам встановленого стандарту, а відтак я вважаю, що їх немає потреби досліджувати, оскільки вони не зібрані у відповідності з чинним законодавством.
Після годинної перерви у залі повинні були досліджувати відео з пологів, яке було надане в ході судового слідства. Утім, через технічні проблеми засідання перенесли. Позичав ноутбуки і здавав їх у ломбард. На криміналі викрили жителя Вінниччини. 19-річний хлопець навчається у Тернопільському виші і паралельно шахраював, але правоохоронці викрили зловмисника.
Студент одного з вищих навчальних закладів Тернополя обдурював одногрупників та студентів старших курсів, позичаючи у них ноутбуки. Нічого з позиченого не повертав, а здавав до ломбардів.
До працівників поліції надійшло звернення від студентів одного вищого навчального закладу міста Тернополя про те, що студент цього ж закладу протягом тривалого періоду часу позичав в користування ноутбуки, які в подальшому їм не повертав.
Згодом потерпілі дізналися, що їх гаджети зловмисник здавав до ломбарду. Сума завданих збитків склала понад 120 тисяч гривень. Поліцейські встановили, що зловмисник – житель Вінницької області 2003 року народження. Раніше вже мав проблеми із законом за шахрайські дії.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статтею 190 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід в вигляді нічного домашнього арешту.
І у Тернополі збільшили тривалість вуличного і дорожнього освітлення у вечірній час. Тепер ліхтарі працюватимуть до 23-ї години. Водночас потужність освітлення зменшать на 50%. Таке рішення ухвалили на Раді оборони Тернопільщини. Цей крок є вкрай необхідним, адже за інформацією поліції в області зросла кількість ДТП у вечірню пору та нещасних випадків на дорозі. Любов та підтримка – те, чого найбільше потребують діти-сироти, а тим паче, якщо вони прибули із окупованих територій. З такими дітками своєю любов'ю і не тільки ділилися працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас», влаштувавши акцію «Добро дітям».
Розваги у Карітасі. Дітей, які виховуються в сиротинцях і в будинках сімейного типу, відволікають від буденності. 13 з них переїхали до нас з Харківської і Миколаївської областей. Ще 22 – вихованці місцевого реабілітаційного центру. Для них організували майстер-класи та подаруночки.
Тут є солодощі, є фрукти, є засоби особистої гігієни, ну і канцелярське приладдя.
Альбом, шампунь, зошити.
Пластилин, зубна щітка, мочалка.
У Карітасі розуміють, що діти з нелегкими історіями багато побачили і пережили під час війни, адже в їхніх містах досі ведуться бої. Такі набори для них не лише приємність, а й потреба. Та на цьому сюрпризи не завершились. Організатори запланували і розважальну програму. Її ретельно планували. Зі старшими грали ігри, які допоможуть швидше соціалізуватись і призвичаїтись до нових умов. Для молодших намагались створити домашню дружню атмосферу.
Один, два, три.
Мене
Діти сьогодні зібралися різного віку, це від 3 до 16 років, тому ми вирішили поділити їх на групи, де кожним дітям відповідно вікової категорії мало би бути досить цікаво і весело. Створюватимуть якісь різноманітні винаходи. Заняття з підлітками пройде досить цікавими, це знаємо, адже маємо досвід праці з дітьми. Менші діти, це найменші, від 3 до 6 років, будуть займатися з нашими фахівцями простору дружнього до дитини. На діток також чекають різноманітні майстер-класи, це аплікації, руханки, ванси.
Крім того, сиротинець сімейного типу з Харківщини, в якому виховується 8 дітей, отримав сертифікат на піврічну оплату житла. Такий сюрприз організували партнери Карітасу.
Держава надає їм допомогу грошима, але це не досить такі великі кошти, де можна, діти можуть бути так, і харчування, і одежа, і вони ж приїхали буквально в чому хто міг, і як могли вибиралися з цих окупованих районів.
Та крім допомоги фінансової чи матеріальної, такі сім'ї потребують уваги та місця, де можна відволіктись.
Наш Карітас, як ми його називаємо, місцевий дім милосердя в нашому місті Тернополі, він практично майже кожного місяця має по декілька акцій.
Найважливіше, як стверджують організатори, робити хоч і маленькі внески, але з любов'ю, щоби принести світло добра до потребуючих родин і дати відчути, що за їхні радощі та успіхи вболівають небайдужі.
Наші журналісти продовжують працювати, аби знайти для вас найцікавішу інформацію. Тож залишайтесь на нашому телеканалі. Дякую, що дивились цей випуск новин і до зустрічі ввечері у підсумках.